Мир знову відкладається. Чому зірвалися переговори між американською делегацією і Путіним в Кремлі? Давайте розбиратися. А все через неприйнятні російські умови. Перш за все, зверніть увагу, що американці відмовилися зустрічатися із Зеленським в Брюсселі після переговорів з Путіним. Їм або немає що сказати Зеленському, або, можливо, вони кулуарно домовляються, щоб потім Україну поставити перед фактом домовленостей. За свідченнями N B C News, Росія висунула три головні вимоги. Перша – це щоб Україна вивела свої війська з Донбасу, і є підозри, що американці кулуарно дотиснули Зеленського, і він погоджується на це. Друга вимога – щоб Європа і США визнали окуповані регіони офіційно російськими. І третя вимога, найголовніша і найнебезпечніша для України – Путін вимагає скорочення української армії. Нагадаю, раніше Financial Times писало, що Зеленський разом з європейцями та американцями начебто узгодили, що Україна матиме вісімсот тисяч, але Росія хоче повернутись до стамбульських угод, де вони вимагали, щоб Україна скоротила свою армію до вісімдесяти п'яти тисяч. Зрозуміло, що тоді Україна стане беззахисною і з такою армією не зможе захистити навіть і однієї області. Тобто план росіян зрозумілий. Вони не хочуть миру, вони хочуть всю Україну.